першого вересня для майже п'ятисот учнів Олексіївської громади розпочався новий навчальний рік. Задля дотримання безпекових заходів День знань по усім старостинським округам громади проходив поза межами навчальних закладів та в обмеженому складі.
Дзвоник, який покличе і скаже, не забудеш його ти.
В селищі Троїцьке першого вересня головними дійовими особами стали учні першого та одинадцятого класів.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Не хвилюйтеся, бабуся, ті реформи не страшні. Навіть я їх не боюся, буде весело мені. Буду вчитися відмінно, хочу знати все, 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 щоб пишались Україна і матуся з татусем.
Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна в серці назавжди.
Ключ від цієї скриньки ми передаємо Тетяні Володимирівні, вашій першій вчительці, яка буде слідкувати за її наповненням перші чотири роки і відкриє перший раз на випускному святі по закінченню початкової школи.
І вдруге відкривайте її на випускному вечорі, і от тоді усі побачать ваші успіхи за роки навчання у школі і будуть радіти за вас, випускників, дітей, які стали освіченими, а значить багатими.
Керівник громади та директор ліцею наголошують, цей навчальний рік має свої особливості та проходитиме виключно в онлайн форматі.
На сьогоднішній момент е, всі наші заклади готові, на жаль, в онлайн форматі, в онлайн режимі навчання, але всі наші заклади готові прийняти е, всіх наших учнів. Е, Їх на сьогоднішній день по нашій громаді чотириста дев'яносто п'ять е, діточок, які сьогодні йдуть е, до школи. Е, Сьогодні я хочу побажати, перш за все, е, батькам терпіння. Е, Я вважаю, що е, перемога в нас буде, вона буде е, досить скоро. Е, І фактично ми зможемо потім повернутися до нормального взагалі життя, в тому числі наші діти зможуть повернутися до е, нормального офлайн е, навчання.
Закінчилось літо, новий навчальний рік. Він і радісний, і трішечки сумний. Радісний, нарешті ми побачили учнів, зустрілися з вчителями, з колективом закладу освіти.
Сумний навчальний рік в дистанційному форматі. На жаль, на жаль, безпека наших діточок – першочергове завдання. Наше завдання не тільки дати знання нашим дітей, а, дітям, а і забезпечити їм безпечне дозвілля, безпечне навчання. Бо життя кожної дитини – це найцінніше.
Для дванадцяти першокласників та їх батьків цей день особливий та пам'ятний.
У меня ребенок идет в первый класс, мечты, чтобы получил хорошие знания, был умным, э, м, ну, не знаю, <laughs> как все дети счастлив, счастлив, чтобы война побыстрее закончилась, они получили полнейшие знания, как нужно, как мы когда-то получали.
Як ви готувалися до нового навчального року?
Дуже впевнено, українські вишиванці, син, я, український букет, м, все для України.
Чи є підручники, олівці, ручки?
Так, звісно, як у всіх діток, олівці, підручники, книжки, все як потрібно. Не незважаючи те, що буде онлайн навчання, все одно є все для навчання.
Батьки одинадцятикласників та самі випускники не стримували свого хвилювання, адже з дорослим життям їх розділяє лише один навчальний рік. Але мрія на всіх одна – мир в рідній країні.
Основне, що треба побажати, це мирного неба їм, великих навчань, щоб були вони по життю пішли, ну, в нормальне русло. Ну і щоб здоров'я саме головне. Ну і мирного неба ще раз.
Так, свято пов'язане з моєю дитиною. Вона випускниця одинадцятого класу Троїцького ліцею. Свято дуже тривожне, тому що останній рік. Хочеться побажати їм, щоб був мир в нашій Україні і щоб всі їхні мрії випускників здійснилися, щоб вони гарно вибрали професію і досягли найкращих успіхів.
Я дуже схвильована, тому що це останній мій перший дзвоник. Але я не знаю, що навіть казати. Я дуже мрію стати фотографом, і я дуже, дуже люблю всі камери, і навіть ця, яка стає перед, переді мною. Я не знаю, що казати теж. Я надію, що першокласники будуть дуже розумними та дуже кмітливими дітьми. Та ще надію, що я здам добре ен ем те.
Для директора Троїцького ліцею кожен навчальний рік особливий, тож і побажання усім особливо теплі.
Хочеться побажати першачкам, у нас їх дванадцять в цьому навчальному році, щоб шкільне життя, незважаючи ні на що, було цікавим, було веселим, було насиченим, щоб вони знайшли нових друзів, здружилися всім класом, бо в дитячий садочок же ж вони не ходили, щоб вони, вони тільки познайомились сьогодні, майже познайомились сьогодні. Наші випускники, наше нове покоління. Хочеться побажати їм, щоб всі їх мрії збулися. Вони майже всі вже визначилися зі своїм майбутнім, щоб цей навчальний рік Був накопичувальним роком, щоб вони в свою скарбничку знань надали, додали все те, що їм буде потрібно для вступу у вищі навчальні заклади. Ну і, звичайно, хочеться побажати всім миру, злагоди, тепла, любові. Віримо в Збройні Сили України, віримо і любимо нашу Україну. Вона у нас одна, вона у нас єдина. Ну і, звичайно, хочеться побажати всім освітянам вдалого нового навчального року, всім наснаги, здоров'я і всього найкращого.